Успішна виїзна серія із трьох перемог жовто-чорних позаду. Команда вже готується дати бій наступному супернику черкаському ел ен зе. Всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Усе закулісся. Тренування львів'ян далі у відео.
Звичайно, це дуже хороші для нас результати. Такий хороший старт – це завжди дуже приємно. І це подвійна мотивація для нас, адже ми розуміємо, яка на нас зараз відповідальність, в якому ми турнірному становищі. Ми хочемо продовжувати цю переможну серію і будемо все робити для цього.
Паузу у чемпіонаті, у якому режимі відбувалося тренування і далі у якому режимі тренується команда?
Працювали в звичному режимі, так як ми завжди працюємо в паузах. Звичайно, що не вистачало хлопців, які поїхали в збірні. На сім чоловік поїхало в збірні, тому не можна це назвати повноцінною підготовкою, тому що сім, сім чоловік то більше половина команди, а так ми готуємося в звичному режимі.
Під час паузи у чемпіонаті семеро гравців «Руху» отримали виклик до національних збірних. Богдан Слюбик, Ілля Квасниця, Євгеній Пастух та Віталій Роман поїхали до лав збірної Ю двадцять один. У матчі відбору на Євро двадцять двадцять п'ять проти однолітків з Азербайджану молодіжка перемогла з рахунком три нуль. Олексій Сич, Роман Дідик та Олег Федор зіграли за олімпійську збірну України. Команда поступилась у товариській грі Японії Ю двадцять три з рахунком нуль два. У цьому поєдинку Олексій Сич вийшов на поле з капітанською пов'язкою.
Ми задоволені, що наші хлопці грають в збірній нашої країни, але якщо брати так, ми хочемо, щоб чим більше наших футболістів представляли нашу країну. Але якщо брати суто клубну підготовку, то звичайно, що їх не вистачає, тому що ми підходимо завжди до наступного матчу, першого матчу після паузи. Не всі в оптимальних кондиціях, тому це по клубу, по команді чуть б'є.
ел ен зе – це складний суперник, якому ми програли у першому колі.
Estamos treinando aí, nos preparando da melhor maneira possível, com os jogadores, é, sabemos o que temos que fazer, todos os jogos temos que entrar com o pensamento de vencer os jogos para conseguir uma vaga nas competições europeias e dar nosso melhor, e sabemos que temos que vencer a cada jogo e sempre pensar no, no jogo, no próximo jogo.
Тепер «Рух» налаштований на реванш, адже ми хочемо відплатити своєму супернику. Ми кожну гру думаємо про позитивний результат та налаштовуємось на перемогу, бо для нас важливий будь-який поєдинок. Те, що команда зараз набирає очки, це результат плідної та важкої роботи.
Чи були зроблені висновки після гри у Черкасах? На вашу думку, що тоді не вдалося і чи є зараз можливість це виправити?
Ну, звичайно, що ми будемо грати на перемогу. Ми кожен матч граємо на перемогу. Тоді також була ситуація, момент, що стосувалося збірних, всі хлопці приїхали з збірних, і також ми не були в дуже хороших кондиціях, тому поступили з того матчі, тоді бракувало як фізичних кондицій, так і концентрації. Я не можу сказати, що ми програли гру, просто ми зіграли свій не найкращий матч, не, можливо, і найгір, один з найгірших матчів у цьому чемпіонаті тоді. Тому готуємося взяти реванш. Зараз такий чемпіонат зі всіма командами складно грати, всі дуже хороші команди, і ні одна команда дуже важко передбачити якийсь результат матчу. Тому всі матчі складні, і ми готуємося до серйозного матчу. Звичайно, що там вони зараз провели хорошу трансферну кампанію зимою, купили дуже багато футболістів, іноземців, тому ми готуємося до серйозного матчу і з повагою відносимося до суперника.
Тренуємось в звичайному нашому режимі. Всі ком-, всі гравці, що повернуться зі збірної, ми дуже ми надіємося на них, вони будуть, надіюсь, в хорошому функціональному та емоційному стані.
На виїзді команда грає краще, аніж вдома. Що хлопці про це говорять? Чи дійсно їм краще грати на виїзді, чи це просто, просто так виходить?
Ну, це так виходить, звичайно, але ми вже між собою підсу-, підшучуємо в команді, що нам краще грати на виїзді, тому що ми набагато більше очок беремо. Але це все жарти, ну так складається, так виходить. Нічого, ми дуже надіємося зараз на підтримку наших вболівальників і надіюсь, що з цього матчу ми почнемо брати три очки вдома.
Матч «Рух ЛНЗ» відбудеться у понеділок, першого квітня на арені Львів. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Друзі, у вас є ще можливість придбати квиточки. Посилання на контрамарку ви знайдете внизу під відео. Також обов'язково в коментарях пишіть ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.